Ну що, ще один завершальний ефір на сьогодні. Назвемо його «Підсумки сьогоднішнього дня» або «Казка на ніч». Як він в мене сьогодні пройшов? Сьогодні в мене був запланований ефір з партнером моєї команди. Мені так захотілося відновити цю рубрику «Знайомство з партнерами компанії LiveGood». Адже компанія – це не просто бренд, компанія – це не просто продукт, компанія – це люди, які її створюють, люди, які будують команди, які несуть інформацію. І мені дуже хотілося познайомити вас саме з моїми людьми. І ось Надія Михайлова, сьогодні ми мали були тут в ефірі у Фейсбуці. Я не знаю, чому щось не вдалося додати. Я вже відправила посиланнячко, вже зробила так, як треба. Вона не може по ньому пройти, тому що щось там десь щось не виходить. Ну, знаєте, тут можна було сказати, ну, сьогодні, мабуть, не той день, мабуть, сьогодні не на часі, мабуть, і так далі. Якщо людина щось захотіла, якщо людина щось запланувала, це треба взяти і довести до кінця. Варіант: заходжу в YouTube, запускаю сумісний прямий ефір, відправляю посилання Надії, і ми проводимо просто бомбезний ефір. Ось тут я його завантажу, подивитися, дуже рекомендую. Дуже рекомендую Надію Михайлову як лідера компанії LiveGood, як прекрасного партнера, як надійну людину. Це просто неймовірна людина. Підписуйтеся, якщо не до мене, то хоча б до Надії. Обов'язково підписуйтеся в команду. Приходьте, з такими людьми хочеться бути поруч. Далі. Сьогодні в мене 21 тисяча слів, я не знаю, скільки я разів виговорила, тому що після того ефіру в мене був стартовий тренінг українською мовою в чаті можливостей, де згідно нашої системи роботи я завжди проводжу ефір для команди, для гостей, ми говоримо про LiveGood. Але сьогодні форс-мажорні обставини. Мені довелося одразу після цього переключитися на інший чат і проводити вже стартовий тренінг для міжнародної команди, де ми говоримо російською, тому що, ну, в Португалії, в Болгарії, в Казахстані і так далі люди не знають української мови, як би мені цього не хотілося. Нічого, ми їх навчимо, але це все буде згодом. Я проводила там стартовий російською. Тільки закінчився стартовий, у мене завжди проходить командна зустріч. Відповідно, мені треба раз на тиждень, я завжди на постійній основі по середам збираюся з командою. Вирішуємо різні організаційні питання щодо покращення нашої командної роботи і так далі. Питання, відповіді, там нюанси різні робочі. Тобто це все ми обговорюємо саме на цій командній зустрічі. Класно все пройшло. Обожнюю свою команду. Завжди кажу, що моя команда найкраща. І не ображайтеся, партнери паралельних команд, тому що мене ці люди знайшли, мене ці люди обрали. Навіть якщо вони знаходяться в глибині, це моя команда і ці люди неймовірні. Тому рухаємося далі. День бомбезний, вдалий, а тепер закриваю рота і буду відпочивати до завтра. Завтра приємні такі моменти. Іду на манікюрчик, потім іду своєю дитиною Поп'ємо кави. Такий дівочий у нас буде день. Шопінг, покупочки, розмови про все на світі, про дівчаче, про все на світі. Тому дуже вже з нетерпінням чекаю завтрашнього дня. До зустрічі завтра в сторіс.